Знову. Добрий вечір, мої любі дітки. Сьогодні я прочитаю вам казочку про кольорового котика. Пригода перша. Кольоровий котик і загублений листочок. Одного ранку кольоровий котик прокинувся від шелесту. "Мамо, що це шурхотить?" – запитав він. "Це вітер грається з листочками", – усміхнулась мама киця. "А ось цей листочок наш", – показала вона на маленький золотий листочок із сердечком. "Він прилетів до нас із чарівного дерева в саду радості". Але раптом пух, вітер знов дмухнув, і листочок полетів. "Треба його знайти", – вигукнув котик і побіг по стежці. Перша зупинка у зайчика Звінчика. "Привіт! Чи бачив ти листочок із сердечком?" "Він пролетів біля моїх вушок і стрибнув до сонячного потічка". Друга зупинка біля потічка. Котик пірнув лапку у воду, там плавала маленька рибка і тримала листочок, як парасольку. "Вау, дякую", – радів котик. А рибка сказала: "Він дуже теплий, у ньому ваша любов". Котик повернувся до мами, і вона прикріпила листочок на його бантик. "Це буде твоє щастя оберіг, мій любий. Ти будеш носити це завжди, а листочок буде оберігати тебе від всяких незгод". Хочеш продовження? Наступна пригода може бути про політ на спині метелика.